Спортивні змагання учасників антитерористичної операції Івано-Франківщини відбулися у Ворохті. Учасників приймала навчально-тренувальна база «Україна». Вояки грали у футбол, волейбол, шахи, теніс. Коломию представила футбольна команда 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Організатори такої зустрічі – ФСТ «Колос». У минулому році у Святогірську Донецької області відбулися фінальні змагання серед найкращих спортсменів Всеукраїнського товариства «Колос», у яких взяли участь 22 області України, в тому числі Івано-Франківщина. Вже повертаючись додому, у наших спортсменів виникла ідея організовувати такі спортивні зустрічі саме між учасниками АТО. Захід має на меті не тільки визначати сильніших у спорті, а найперше допомогти воякам відпочити та поспілкуватися. Це своєрідна психологічна реабілітація після Сходу. Втілення такої спортивної ідеї розпочали з Прикарпаття.
Ця ідея, вона отримує розвиток свій в тому плані, що ми зараз проводимо обласні змагання, потім наступний етап зональні, ми розділили на 4 зони: захід, північ, схід і південь. А фінальні ігри ми вже проведемо у Скадовську, у нас там також є гарна база, і ми літом проведемо у Скадовську фінальні змагання.
Половина районів Івано-Франківщини вже представили свої команди на перших змаганнях. Від Коломиї у спортивному заході взяла участь футбольна збірна. Це 15 військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Хлопці вибороли третє місце. Але це тільки за результатами пенальті, бо у відбіркових турах програшів не мали. Кажуть, це тільки початок, бо поки команда ще була не зіграною, мало тренувалися. Тепер у Коломиї їм пообіцяли виділити зал, тому обіцяють перемогу у найближчих змаганнях.
Я думаю, для першого досвіду зайняти третє місце – це зовсім непогано. В подальшому плануємо це розвивати, проводити тренування, ну і, звісно, йти до перемоги, до першого місця. Дякую організаторам за проведення цього заходу, тому що це, я вважаю, важливо, особливо для учасників антитерористичної операції, от навіть в таких складах інколи збиратися і змагатися на спортивному рівні.
Учасники спартакіади кажуть, це не тільки спортивні змагання, а й зустріч друзів.
Спасибо организаторам за такой прекрасный праздник. Я считаю, тут надо больше спортом заниматься. Сам же бывший профессиональный футболист. Закончил детскую школу Милана. Играл в профессиональный клубах в Чехии, в Украине. Так что футбол для меня это не новость. Так что я, можно сказать, готовился к этому матчу.
Основне гасло спортивної зустрічі – Україна єдина та соборна.